Підтримка на передову. Івано-Франківська самооборона вдруге готує допомогу прикарпатським військовослужбовцям, котрі нині боронять Україну на східному фронті. Із самого ранку до пізнього вечора волонтери сортують та розкладають у коробки все те, що десятками до їхнього штабу приносять небайдужі люди.
В кожен ящик іде одинакова кількість продуктів. Е, Макарони, крупи, е, тушонки, рибні консерви, е, солодке і чай та кава.
Не лише ділом, але й добрим словом підтримують вояків. На кожній уже сформованій коробці малеча під наглядом наставниці залишає військовим теплі та щирі послання.
Я малюю на коробках сердечка. І ще пишу: "Ми любимо вас", щоб їм було приємно відкривати ці коробки.
Щоб вони знали, що тут про них пам'ятають, що тут їх люблять, що їх чекають, що про них думають. Їм це приємно, їх це допомагає підтримувати їхній патріотичний дух, щоб в них був настрій хороший, а це там дуже потрібно.
Загалом самооборонівцям вдалося назбирати близько трьох тонн питної води та десять продуктів із необхідних солдатам речей.
Резинові чоботи, дощовики від дощу, щоб хлопці могли себе захистити, додатково мішки на блокпости, щоб вони могли укріпляти блокпости, засоби гігієни. Десь теж треба приводити себе в порядок. Носки, труси, футболки, тобто нижня білизна, щоб могли перевдітися. Ну і відповідно зараз спільно з підприємцями стоїть ціль закупити тепловізори, оптику. Це що необхідно для оборони.
Окремо активісти зібрали ще й адресну допомогу для п'ятого батальйону територіальної оборони із Надвірнянського, Снятинського, Тлумацького та Тисменицького районів.
Цього разу ми будемо відправляти порядка ну, двадцяти тонн продуктів. Крім продуктів, значить, жителі сіл закуплюють бронежилети, каски, тепловізори, приціли, які будуть теж доставлені туди.
У зону бойових дій допомогу доправлять уже найближчими днями. Традиційно вестимуть її не до складів, а безпосередньо на блокпости, щоб віддати бійцям із рук у руки.